Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. Сьогодні у нас п'яте березня, ну, як не п'яте березня, а двадцяте лютого. А на самом деле п'яте березня. Вчора був у нас сильний вітер такий, а потім з вечора десь годин дев'ять почався сніг, випав і до сих пор лежить, друзі. Так що вернула зима. Не хоче кидать нас. І лежить сніг. Сьогодні вночі було мінус вісім, почти мінус дев'ять градусів. Прийшлось мені вставати дванадцять час, годин ночі, йти накривати свою капусту. От ми зараз в теплицю заходимо. Зараз я гляну, що тут з цією капустою. Хоча капуста не боїться морозу, але ж все одно дев'ять градусів почти, то це, бачите, скільки снігу лежить на криші теплиці. Зараз глянемо. Ось тут я його так агроволокном накрила. І плівка. Ну нічого. Але я її зараз відкрию. О, бачите, ця вже позеленіла, котра раніше була зійшла. А ця, що пізніше, ще не позеленіла, але все не посходило чомусь. Так ще поки накрита моя редька. Нема тепла. Нема тепла, нема діла. Було б тепло, все б почало рости, а теплиця ж не опалювана. Не опалюємо ми її. Що тут? Ну, таке саме. О. Так що, друзі, отакі справи. Холодина не хоче нічого рости. Тому, поки все знаходиться в хаті, вся розсада, ну, бачите, от чотири градуси. В теплиці чотири градуси. Так же, да?
Чи я помиляюсь? Да, чотири градуси. Ну, зараз сонечко підійметься, то тут температура теж підійметься. Сповзе цей сніг. Бачите, скільки снігу лежить. Сповзе сніг, та й буде тут тепло. Але ж це не діло, що так довго холодно. Ух ти, боже, впав. Все, треба відкривати. Треба відкривати редьку, бо вже почала сходити, їй треба сонце. Щоб вона не побуяла, їй треба сонце, друзі. Буду відкривати, скидати на середину. О, бачите, вже вона добре, добре посходила. Хай. А на ніч, напевно, вкрию. Не знаю, що робити. Побачимо, яка буде температура, яка буде. Якщо буде великий мінус, то накрию. А якщо буде там ноль, то накривати не буду. Ось так. Такі справи. Хочеться тепла, а його немає. Розсада перцю вже треба пікірувати, треба в теплицю виносити. А ту тепличку, що я облаштувала для розсади, вона ж отаплювалась обігрівачем. Обігрівачем це не діло. Мотає, а тепла такого, якого потрібно для перцю двадцять градусів, вісімнадцять не було. Тоді я все перенесла знов до хати, відімкнула те опалення і будемо ждати настоящого тепла. Ну а редічку зараз ми редісочку відкриємо, хай вона сонечко набирається і починає рости. А тут мені ще треба досіяти буде редьку, буде трошки пізніше. Ось так, друзі. Моя редічка посіяна шістнадцятого лютого. Так, всім до зустрічі. Бажаю здоров'я і всього самого найкращого. Та швидшої всім перемоги.